Зеленський заявив, що Україна номінує Трампа на Нобелівську премію миру, якщо він забезпечить припинення вогню. Як вам така ідея? Як взагалі до цього ставитесь? Що думаєте про це?
Ну, ідея дуже чудова. І якщо це ну, відбудеться, то я рахую, що це дуже-дуже добре. Трамп має велику силу і може допомогти, і може вирішити це питання. Нобелівську чи не Нобелівську, був би результат, щоб у нас була перемога і ми вернулися в 91-й рік в наші кордони.
Тому що він того не може забезпечити на сьогоднішній день. <laughs> Хіба томагавками. Просто дивна, смішна людина. Якщо він говорить сьогодні одне, завтра друге. Який то президент? Ну, то сміх. Такої великої держави президент, кожне слово має важити тонну, розумієте? А він то ляпає язиком, та й все. Ні.
Ну, останнім часом дещо змінилася риторика Трампа щодо України. Все-таки більше надій покладає на закінчення війни.
Ми завжди покладаємо надію на щось, тому що нам треба вірити, розумієте, і надіятися. Але як воно буде, невідомо. Я, наприклад, до нього відношуся негативно.
Якщо він закінчить війну в Україні, дайте йому дві Нобелівських премії. Я не є противник цього. А все для того, щоб Україна перемогла, Україна вистояла, незважаючи на ніщо, ні на томагавки, ні на Нобелівську премію, тільки щоб в нас був мир і щоб ми були вільні і незалежні.
Ну, видвинуть, ну і що? Його вже скільки там понавидвигали, і що з цього? Нічого. Він мир наблизив.
От, власне,
От тому і нема про що говорити, нема, ніяк не відношуся.
А взагалі, як думаєте, чи є от мінімальний, можливо, хоч якийсь шанс, що Трамп може наблизити закінчення війни, що він посприяє?
Якщо захоче, то може. Так, якщо захоче, то зможе. Якщо захоче. Але поки що ми не бачимо.
Що думаєте, бо Трамп все-таки змінив зараз риторику щодо України?
Змінив. Ну, так Трамп, він раз змінив, може ще раз змінити. Йому, наскільки я так розумію, по собі так суджу, в Україні до нього не дуже ну, віра є. Ну, Трамп є, ну як? Ну, Трамп є Трамп. Сьогодні сказав одно, завтра скаже інше. Дай Боже. Дай Боже, щоб було так. Дай Боже, щоб він змінив таки свою думку. Дай Боже, щоб він став на сторону України. Дай Боже, щоб він щось зробив для наближення миру. От коли все він зробить, тоді будемо про мир, про Нобелівську премію <laughs> казати. А поки що нема про що.
Трамп не заслуговує навіть близько до тої премії. Він більше, знаєте, говорить, чим робить.
Такі думки зі Львова. Дивіться нас на YouTube каналі «Говорить Великий Львів» та читайте в одноіменному телеграмі.